Вітаю у промову. Слова зараз, нині, тепер і наразі – це синоніми, які відрізняються стилістичним забарвленням та відтінками значення. Зараз є короткочасним і має вузьке значення. Цієї миті, цю хвилину, негайно. Він використовується як у розмовному, так і в писемному мовленні для позначення поточного моменту часу. Наприклад, я зараз не можу розмовляти, працюю. Тепер або нині є найбільш гнучкими за часовою протяжністю, часто підкреслюють зміну ситуації або порівняння з минулим. Тому вживаємо зі значенням у наш час, коли мовиться про час, що оце триває. Наприклад, колись ми жили у мирі, а тепер у війні. Нині у нас є можливість реалізувати цей проєкт. Слово «наразі» вживається переважно в публіцистичному стилі, має відтінок тимчасовості та означає «поки що». Наприклад, наразі повної інформації ще немає, або ж наразі ситуація стабільна. Говоріть українською правильно і пам'ятайте, зараз це про мить, а тепер чи нині про сьогодні, сучасність.